Слава Україні, героям слава! Всім привіт, друзі! Що в нас? Почали вже якби польові, почались польові роботи, почали вже працювати. Перший виїзд. Отак якби виходить. Кукурузу дискуємо. Будемо сіяти ячмінь. Зараз якби раз пройдемося, потім ще раз. І буде земля підготовлена. Трактор не підводить, робить все чітко. Якось так виходить. Підзабило. Так якби виходить. Земля трохи ще влажнувата. По валкові виходить, якби рештки остаються, а так вроді нормально. Ходимо другою передачею. Глибина тут добряча, якби сантиметрів 10 точно є.
Так, ну що, друзі, переїхали ми на другу ділянку. Отак якби виходить. Трохи ми і заглибили передок, і діло пішло. Ось, як можете бачити, робить грядочку. Правда, трохи під гору та йде, трактору важкувато. Ну, але дивіться, який результат. Остатків практично немає. Получається супер. Трохи підрегулювали, і діло пішло якби. Маса тут, як ви бачите самі, непогана. Косила тут якби нива. Рештки присутні. Якби виходить дуже, я б сказав би, і непогано. Мені якби подобається. Для ячменя піде на всі 100% для посіву. Трактор пихтить, але роботу свою робить.
Ось якби пройшов ось. Дивіться як. Супер. Рештків мінімум. Якось так, друзі, виходить в нас. Так що кому сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки дисковій і нашому ЮМЗові. І до нових зустрічей. Всім пока. Дискові за таке лайк.